Вони колеги і друзі одночасно. В кожного з них своя тема, свій стиль написання і манера виконання. Їхні зустрічі – це завжди приємна подія. Творчі вечори літературного об'єднання «Рідне слово» влаштовує не дуже часто, тому завжди ретельно до нього готуються. Останній відзначився тим, що тут не тільки декламували вірші, але і виконували пісні.
Ми давно планували це, ну, оскільки ми просто значить, були самі по собі, тільки літературою займалися, тільки, значить, поезія і проза, і прозові твори. Коли війшли до нас композитори, Михайло Герц особливо, Мар'яна Лиховид, Ігор Білик теж, значить, Людмила Ковач, голова відділу культури. І у нас зібралося багато пісень, практично більше сотні пісень є. І ми вирішили організувати такий, значить, творчий вечір з віршами і з піснями.
Авторами слів пісень є члени літературного об'єднання. Валентина Кушнір за останні 5 років написала чимало і вже готова видавати нову збірку. Та як у кожної творчої людини, в неї також були творчі паузи в житті.
В молодости писала стихи, потом как-то получилось так, что вышла замуж, не писала, а приехала на встречу выпускников и уже обратно ехала, и пишу уже 5 лет после этой встречи, и печатаюсь.
Останній збірці пані Валентина дала назву «Кохання не вмирає». Основна тема її віршів – це любов. Як на справжньому творчому вечорі, теми були різноманітні. Найменші співали про батьків і материнські почуття.
Найперші квіти для матусі, частинка сонця і тепла.
Композитор Ігор Білик заспівав про відважність та патріотизм.
Чи за гріх, спитайте в Бога, чи провину? Я не чую крик весняний журавлів. Кожен п'ятий під шендандом з нас загинув.
Кожен з присутніх знайшов для себе тему до душі. Послухати поетів і підтримати їх прийшли також представники міської влади. Поза такими урочистими виступами члени об'єднання часто спілкуються.
Ми зустрічаємося раз в суботу, останню суботу кожного місяця о 10-й годині в дитячій бібліотеці, читаємо свої вірші, ділимося своїми спогадами, значить, радіємо виданими книжками, вітаємо з виданими книжками. Ну, коротше, спілкуємося так. Творче спілкування один раз в місяць кожну суботу.
Михайло Шушкевич наголосив на тому, що літературне життя міста триває. Великий вклад вносять в нього старожили об'єднання, а нові літературні нотки додають і молоді та перспективні поети та прозаїки, котрі вже виступають з ними на одній сцені.